Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь рецептом, в якому неймовірно поєднується ніжність та легкість. Осінь дарує нам свіжу хрустку редиску, а власноруч заквашені огірочки саме зараз набули ідеального смаку. Тож це просто чудовий момент для створення цього салату, який точно приємно здивує вас незвичним поєднанням продуктів. Почну я з відварених яєць, їх необхідно нарізати невеликими шматочками. Багатокомпонентні салати я завжди нарізаю шматочками однакового розміру, щоб досягти естетичного вигляду та рівномірного розподілу смаку. Далі я наріжу зелену цибулю, вона надасть такої особливої свіжості цьому салату. Так як салат в мене багатошаровий, то всі його компоненти, поки я нарізатиму, я збиратиму в окремі мисочки. Далі йде редиска, вона завжди додає салатам такої яскравості та хрусткої текстури. Шматочки я намагаюсь робити такого ж розміру. Якщо ж ваша редиска така трохи з легким перцем, то це зробить салат ще більш пікантнішим. Далі йдуть огірки. Огірки бажано, щоб були квашеними. І якщо ви не пожалкуєте, все ж таки дослухаєтесь і візьмете саме квашені огірки, не заміните на свіжі, то ви точно не пошкодуєте. Саме квашені огірки нададуть унікального смаку. Далі на крупній терці я натру сир. Щоб твердий сир не став такою кашеподібною масою потім в салаті, я його натираю саме на крупній терці. Тоді він чудово буде відчуватись як такий смачний окремий компонент. Далі в мене буде риба, це оселедець гарячого копчення. І повірте мені, друзі, можливо, вас це здивує, але він зробить цей салат просто неймовірним. Я його звільняю від кісточок та теж нарізаю шматочками. Шкірку, до речі, я також знімаю і в салат використаю обидва філе. Так як ця рибка дуже м'яка, тому що гарячого копчення, залишається лише добре перевірити, щоб не було кісточок. Тепер я зроблю домашній майонез і щоб не забирати ваш час, я залишу лише посилання на рецепт, в мене вже є відзнятий. Далі я приготую заправку. Хто давно на моєму каналі, той вже знає, це моя улюблена, це густий йогурт та майонез в однакових пропорціях. Додаю сіль та суміш перців та ретельно перемішую. Тепер приступаю до збирання салату, на дно кладу яйця.
А зверху дві столові ложки соусу. Потім риба. Шари повторюватись не будуть, тому висипаю одразу всю порцію. Злегка притрамбовую, щоб не було порожнин. Далі соус не додаю, а висипаю цибулю, залишаючи трохи, щоб потім прикрасити зверху. Знову дві ложки соусу. Ще один компонент, який ми не нарізали, але він є обов'язковим, це зелений консервований горошок. Тепер редиска. Наступний шар квашені огірки. Далі все знову здобрюю соусом, тут же можна трохи більше покласти. Обережно рівненько розподіляю та прикриваю все натертим сиром. Прикрашаю все цибулькою та кличу всіх вечеряти. Тож і вам, друзі, я дуже рекомендую, приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!